Останні деталі про катастрофу Іл сімдесят шість. ЗМІ ідентифікували російський екіпаж. Окупанти відмовляються віддавати тіла українських полонених. Ще один доказ, що їх на борту не було. З'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Росія не хоче віддавати Україні тіла нібито загиблих на борту Іл сімдесят шість полонених. І вже вигадала для цього причини. За даними російських медіа, військові патологоанатоми будуть розпізнавати тіла тільки за умови, якщо Україна передасть зразки Д Н К кожного із шістдесяти п'яти загиблих. Друга умова – українська влада має організувати транспортування тіл для подальшого поховання в Україні. Якщо ці вимоги Р Ф не виконають, то всіх нібито загиблих полонених поховають у номерних пакетах в безіменній могилі. Такий підхід від росіян зайвий раз доводить, що українських полонених могло не бути в літаку. Про це також каже Головне управління розвідки. Представник розвідки Андрій Юсов притримується версії, що на борту Іл сімдесят шість Росія перевозила ракети для комплексу С триста. Водночас не відкидає варіант, за якого окупанти використали українських військовополонених як живий щит для транспортування боєкомплекту. Цитую. На борту могли бути як ракети для комплексу С триста, так і одночасно ракети і люди. Йдеться про великий військовий літак. Він був завантажений лише на третину, виходячи з їхніх слів. Багато обставин, які потребують розслідування і максимального вивчення. Кінець цитати. Українська розвідка також звернула увагу, що Росія досі не опублікувала офіційні списки полонених, яких нібито везла літаком. Інформації від російських пропагандистів ГУР не довіряє. Так Юсов прокоментував той перелік із прізвищами, який у себе в телеграм-каналі поширила Маргарита Симоньян. Він акцентував, що реагувати на такі вкиди і сприймати їх за чисту монету означає підігрувати кремлівській спецоперації. Далі цитую. В Україні офіційну інформацію повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і уповноважений з прав людини Верховної Ради. З боку держави-агресора пропагандисти, коли будуть офіційно повідомлені такі списки, тоді будуть і офіційні коментарі. Кінець цитати. Тим часом Радіо Свобода встановила екіпаж російського Іл сімдесят шість. Загибель щонайменше трьох із шести осіб підтвердили їхні родичі. Екіпаж належав до сто сімнадцятого військового транспортного авіаційного полку із дислокацією в Оренбурзі. Перший – це тридцятишестирічний командир літака Станіслав Беззубкін. Його загибель підтвердила дружина. Вона сказала, що про смерть чоловіка їй повідомили у Міноборони Р Ф.
Другий – тридцятивосьмирічний бортінженер Андрій Пілуєв. Його дружина зазначила, що знає про загибель, але офіційно детальної інформації їй ще не надали. Пілуєв відомий тим, що має медаль за повернення Криму та відзначився у боях у Сирії. Третій – штурман Олексій Високін. Його загибель підтвердила двоюрідна сестра. Вона сказала, що їй про це стало відомо від його батьків. Під фото ще одного члена екіпажу, бортового радиста Ігоря Саблінського, у соцмережах з'явились коментарі, в яких висловлюють співчуття щодо його загибелі. Також політ мав обслуговувати бортінженер Сергій Житєньов та помічник командира літака Вадим Чмірьов. Але наразі не вдалося незалежно підтвердити їхню загибель. Катастрофу Іл сімдесят шість обговорить Радбез ООН. Термінове засідання скликали на запит Росії. Перед цим відбудеться ще одне обговорення, але з іншої теми – окупації Запорізької АЕС. Це засідання буде закритим. Паралельно Росія продовжує дискредитувати ідею з міжнародним розслідуванням падіння Іл сімдесят шість. Мовляв, воно їм вже не потрібне. Так звані воєнкори просувають міф про упередженість до Російської Федерації. Воно й не дивно, адже з історією з малазійським Боїнгом винною визнали саме Росію та підконтрольних їй бойовиків. Втім, вона цього так і не визнала. Тому ще один подібний вирок може стати для окупантів справжньою катастрофою. Проте ухилитися від розслідування та відповідальності росіянам уже не вдасться. У цьому переконаний військовий експерт Роман Світан. Давайте послухаємо.
Просто манипуляция – это уже воинское преступление. То есть они уже себе сроки намотали, это точно. Потому оно однозначно будет. Оно будет в рамках международных, международных каких-то э, обязательств, как, э, одних из каких-то, допустим, систем, э, которые будут расследовать, либо это уже будет в рамках уголовных дел Международного уголовного суда. Видеоряд, который, фоторяд, который сейчас есть в информационном доступе, там э, тел наших военнослужащих нет. По какой причине, но это будет ясно в ближайшее время. То есть либо их там не было, это тогда ИПСО с манипуляцией, либо они как-то прикрыты, и тогда это уже серьезная провокация с убийством наших военнослужащих россиянами, то есть подставили под, под удар.
Водночас військовий оглядач Олександр Коваленко вкотре вказує на брехню з боку Міноборони Р Ф. Нагадаю, у Шойгу заявили, що шістдесят п'ять українських полонених нібито супроводжували лише три конвоїри. Експерт стверджує, що це неможлива ситуація, бо вона суперечить військовим наказам всередині Р Ф.
Мовляв, за звичайного сценарію російських конвоїрів мало бути щонайменше стільки ж, скільки й полонених, а за посиленого вдвічі чи втричі більше. В свою чергу Борислав Береза нагадує, що Росія неодноразово сама збивала свої літаки, наприклад, Ан двадцять шість під Воронежем у перший день великого вторгнення, або ж Су тридцять чотири у липні минулого року в небі над окупованим Алчевськом Луганської області. Ще за однією з версій раніше цього місяця над Азовським морем П П О окупантів могла збити свій А п'ятдесят. Друзі, як вважаєте, хто стоїть за збиттям російського літака? Пишіть свої версії в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі.